Доброго дня! Мене звати Дмитро Навроцький, я адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Сенсум», член Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України. Одним із моїх напрямків роботи та спеціалізації у комітеті є не класичні трудові спори, а спори, які виникають із посадовими особами, зокрема в господарських товариствах, а також спори, пов'язані із захисту спеціальних суб'єктів, а саме суддів, щодо захисту їх трудових прав, зокрема виплат, суддівської винагороди та інших питань, пов'язаних з їх діяльністю. Під час роботи в комітеті виникає велика кількість питань, пов'язаних із діяльністю господарських товариств, оскільки дана категорія справ має свою таку специфіку, яка пов'язана з симбіозом трудового законодавства і іншого спеціального законодавства, це, зокрема, корпоративного, господарського законодавства, яке регулює діяльність юридичних осіб, зокрема призначення директора, звільнення директора та інших питань. В даній категорії справ досить часто виникають питання, які пов'язані, зокрема, зі звільненням директора або щодо стягнення збитків з директора за дії, які були пов'язані з його діяльністю на посаді директора, так званий похідний позов. Все це, на першу точку зору, може здатися саме господарським або корпоративним спором, але дана категорія справ, вона лежить у площині також і трудового законодавства, оскільки деякі питання призначення діяльності таких посадових осіб регулюються саме нормами Кодексу законів про працю. В даній категорії справ я би хотів розповісти про одну справу, яка на сьогоднішній день є досить актуальною, і поділитися з вами з практичної точки зору з тією проблемою, з якою ви можете зіштовхнутися під час розгляду даної категорії справ у суді. Це так звані спори, пов'язані із звільненням директора без згоди засновників. Це дуже актуальне на сьогодні питання. Воно почало активно розглядатися судами, починаючи з 2019 року, коли були запроваджені ковідні обмеження, коли почалися масово ліквідовуватися або припиняти діяльність господарські товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, і директори не знали, як бути в тих чи інших випадках, оскільки в них не було будь-якої згоди від посадових осіб, від засновників щодо їх звільнення, і всі ці питання потрібно було вирішувати виключно в судовій площині. Практика розвивалася з 2019 року досить активно. Перша категорія справ, вона розглядалася судами загальної юрисдикції, оскільки позивачем була фізична особа, яка зверталася з позовом до юридичної особи і намагалася захистити свої права. Перша практика, яка почала утворюватися в даній категорії спорів, вона утворювалися судами цивільної юрисдикції і було прийнято низку рішень, зокрема Верховним судом. Але згодом вже сам Верховний суд, Касаційний цивільний суд відступив від своїх попередніх висновків, і Велика Палата Верховного суду прийняла одне з рішень, яке в подальшому стало першим фундаментальним рішенням у вирішенні питання щодо належного способу захисту і щодо підсудності даної категорії спорів. І з 19-го року, з кінця 19-го року, починаючи з 20-го року, Великою Палатою Верховного суду було визначено, що дана категорія спорів відноситься до юрисдикції саме господарських судів. Надалі, у 2001-2022 році Велика Палата Верховного суду, зокрема під час розгляду справ судами господарської юрисдикції, також підтвердила ці висновки і зазначено, що спори, пов'язані з звільненням директора без згоди засновників, підлягають розгляду у порядку господарської юрисдикції, а не цивільної, як це було раніше. Разом з тим, на сьогоднішній день на розгляді Великої Палати перебуває справа досить свіжа, оскільки 8 лютого 2023 року ухвалою Касаційного цивільного суду дану справу було передано на розгляд Великої Палати, і Велика Палата на сьогоднішній день має вирішити два питання. Перше з яких полягає у належному способі захисту, і друге питання буде полягати у юрисдикції, тобто підвідомчості цих спорів. Все ж таки це цивільна юрисдикція чи юрисдикція господарських судів. Щодо першого питання, то Велика Палата, приймаючи справу до розгляду, намагається сформувати правову позицію щодо способу захисту. Нагадаю, що в даній категорії справ на сьогоднішній день поки ефективним і належним способом захисту є саме подання позову, в якому слід зазначати про припинення трудових правовідносин з певною юридичною особою з конкретної дати. Такий підхід визнавався судами належним. Разом з тим, на сьогоднішній день Велика Палата вбачає певну необхідність відступлення від такого способу захисту, аргументуючи це тим, що суди не можуть у такому, скажімо, ретроспективному застосуванні визнавати якісь відносини припиненими на минулу дату, і хочуть зробити підхід, якому буде сформована правова позиція, за рахунок якої потрібно буде звертатися до суду з конкретним позовом, зокрема так само про визнання трудових відносин припиненим з юридичною особою, але не з дати, яка, наприклад, обумовлена там наказом про звільнення чи заявою про звільнення, а з дати винесення конкретного судового рішення.
І другий підхід – це щодо юрисдикції даних спорів. Скоріше за все, Великою Палатою буде прийнято рішення, що все ж таки це прерогатива судів господарської юрисдикції, оскільки є низка судових рішень, які регламентують, що ці відносини призначення і звільнення директора – це є прерогативою загальних зборів, є прерогативою засновників, і тому дана категорія справ має бути розглянута саме судами господарської юрисдикції. Розгляд даної справи призначено на 17 травня 2023 року. Скоріше за все, після цієї дати можна буде очікувати прийняття відповідного рішення. Про результати розгляду даної судової справи і вирішення даної правової проблеми я буду намагатися повідомити вас згодом, як тільки це стане можливо, зокрема під час тижня трудового права, який буде проведений Національною асоціацією адвокатів України, і я вас запрошую долучитися до даного заходу. Дякую вам за увагу.